Всім привіт, друзі! Вот тут у мене ферма всяких комах. Тут є. А ну, догадайтеся, хто це такий? Пишіть у коментарі. Тут ще є паучок. Ну, він злий якийсь. Не, він не паутину наплетив, а улітки всьо <laughs> розубили. Да. І ми сьогодні будемо збирати нові комахи. Тут у цьому дворі ся. Ну, тут багато комах. Багато. Ну, видите, ну, на перший взгляд тут такої би нічого немає. Так, це що? Це якась херня. Так, де я його? Я знав, тільки усів за траві. Щось. А, це. Так, тут під цим бувають такі дуже комахи. Но вони рідко тут. Я вже імив одну був, помню. Я не знав, кого тут таке. Ні, я дві імив. Ого. Ні, тут немає. Так, тут може бути. Немає. Щось. Камінь. Нічого немає? Серйозно? А нащо я сюди приходив? Я думав, тут ще мало щось є. Та тут немає. Ну, таке рідкі, рідкі то. Немає. Десь туй. Немає. Я тут тоже щось. Що це? Що це?
Я ще не поняв. Добре. Никайте відео і Гіга Комеді. Там класні виходять відео. Но то мій друг. <laughs> Ну, ви виділи у мене у відео. Багато. Так. Нічого немає. Ну, може, тут іще щось буде тут. Я туди не йду, бо там бувають вовки. О, ну то есть собака дика. Тільки я багато вижу слимаків. Тут їх немає. Вчора було багато, тепер немає. Що це таке? Щось тут літає ще. Так. Що? Що не є ніч. Скука. Де що, хоч щось є? Ну добре, мало слимаків накормлю, дам їм листячка. Хоч у них багато ще. Ну, слимаки медленно, медленно ходять, но быстро їдять. Боже, як у мене много тут слимаків. Що не засовуйся туди лист. О. Раз. Два. Три. Упала одна. Чотири. Їм на них доста. У них никайте. Ще кучка. А де вообще паучок? Не паук. Неужели збіжав уже? А не, тує. Ну, прикольно. <laughs> Прикольно. Хоч ми ще не закінчуємо. Ми будемо десь 15 минут знімати. Боже, щось. Щось. Щось.
Ще є шерсть. Не знаю, чого то нужно. О, тут дерев'яшка, за тими дерев'яшками щось годно бути. Я правду кажу, реально. Тяжко щось. Ну, добре. Не будемо. Ну, і сі дерев'яшка, я не знав, за тими дерев'яшками щось годно бути. Щось було видко? Не є нич. Странно. Блін, а давно я не знімав відео. Што се? Воно таке велике, бо так зробити. Якісь слимакы пішли вниз, а якісь уверх. Уверху раз ні одного на кришці. Я в шоку. <laughs> Ну, це мій перший тераріум. Перший. То я буду знімати другу, третю. До десь 15-ї. <laughs> Капець буде. Раз, нічого немає. Може, тут що є? А тут немає нічого. Ніченько. Прямо не є. Ото й мої біцелі. Я більше біцелів. Ну, то, коли ти більше біцелів, то добре. Бо значить, ти годен на них возитися. Кідь більше тебе, а ти не годен возитися. То тяжко. Ім там кулі, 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 ам сам, сам. А кідь менше, то дуже тяжко. А кідь дуже менше, то бо це всі менші. Ні. Там кулі, кулі, кулі. Це вообще все моє були у дєтстві. Ще на що я співав. І там гулі, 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 сам, сам.
Уже 9 минут, капець. Що так много? А. У нас тепер година 16:55. Ну, у мене по-київськи, а у вас? Ну, кідь у вас у Києві, то у мене має бути. Ну, у вас може даже, ну, до допуска відео десь буде уже, ага, 16:57. Коли випуститься відео. Ну, никайте скоріше. Поникайте сразу на часы і никайте се відео. 22-ї часті. Ну, друга часть буде завтра. Я випущав, ну, добре. Кідь не набереся на сьому відео десь 50 лайків, не буде другої частини. Не буде. Я вам правду кажу. Кідь не буде туй 50 лайків, не буде другої частини. Договорились? Ну, тут немає нічого. Ого. Ого. Це якого? Це якийсь шершун. Там кулі. Я не знаю, кого ще можна знайти тут. Може, когось ще найду. Найду фіку. Блін, я не знаю, я да, нич не найду, бо нынька не така файна погода, бо насікомі вулізли. Та там уже одна уліточка улізла на кришку, а другі улітки там їдять траву. Кстати, паук там іще даже паутину плече, не знаю чому. Ну, він тут його сплетив за день, за день. І він там ляг. Ну, улітка случайно <laughs> залізла йому в паутину. Я цоркав, бо улітки не більш не какали, а він просто хоче вже улізати геть. Він просто хоче улізати. Ну, прикольно вообще. Хоч, може, ще одного паука собі взяти. У нас мало таких пауків, та й отот.
Бо тут годен укусити, а у нас такого почти што не є, бо укусили. Мама найшла десь, непонятно де. Кстати, Гіга Комеді обганяє Dimka like. Я не поняв, што се за... Не поняв. Жмите у ту красну кнопку підписати ся, або у нього жмете. Ну і у мене треба. Ко на підписаный на Гіга Комеді, і ще підписуйтеся на Dimka like. Кідь вы не підписані, до вами прийде Шайлушай XZ. Ну, а кідь вы підписані, та я захищав вас. І нико вас не троне. Добре. Тут нічого немає, погода не файна. Тогды, друзі. Ну добре, ще 2 минутки поговориме. Быстренько нажимайте у ту кнопку підписати ся. Я так не поняв. То вона же безплатна і можеш нажати. Чому вы не нажимаєте? Не нажимаєте? І лайк тоже безплатный. А вы герої тоже не нажимаєте. Я не поняв. Переглядів много, а лайків нуль, почти што нуль. І підписати ся нуль. У мене никає теперка 99% зрителів без подписки. Так я не поняв. Я скоро вже вообще не буду знімати. Но подумайте, у вас є десь 6 секунд. Раз, два, три, чотири, пять, шість. Дякую. Ну добре, всім пока!